Треба купити подарунок, оплатити навчання, віддати борг, закрити кредит, а зарплата прийшла і нема. Думаю, з таким фінансовим хаосом ви колись точно стикались. Як же цього уникнути? Вести фінансовий щоденник. Багато хто думає, це ж так нудно. Що ж, у цьому відео я розповім, як він допомагає розібратись у витратах і зробити свої гроші більш керованими, і спробую довести, що цей процес може бути зовсім не нудним. Що таке фінансовий щоденник? Це інструмент для особистого контролю власних грошей. Його головна мета – допомогти вам усвідомити, як ви керуєте своїми ресурсами і що можна покращити. Записувати у щоденник потрібно все, що стосується ваших фінансів: доходи, витрати, фінансові цілі, план оплати боргів, план накопичення, наприклад, на відпустку чи пенсію, планування подарунків, прогнози на майбутнє, ідеї заробітку і навіть свої думки чи фінансові страхи. Тож як вести облік? Для початку випишіть усі доходи за місяць: зарплата, підробіток, оренда, подарунки, премії. Це дозволить побачити, скільки ви реально заробляєте. Потім зберіть дані про витрати і розділіть їх теж на категорії. Обов'язкові – оренда житла, комунальні, продукти, транспорт, борги. Нерегулярні – ліки, одяг, догляд за собою. Необов'язкові – розваги, кафе, підписки, імпульсивні покупки. А заощадження та інвестиції на випадок непередбачуваних ситуацій. Для цього закладайте певний відсоток від суми. Записуйте кожну витрату щодня, вказуючи суму та категорію, щоб не пропустити жодної покупки. Окрім того, у ваш щоденник ви можете записувати не тільки цифри, але й емоції та роздуми. Які емоції передували певній покупці? Чому витрати зросли? Що вдалося заощадити? Що ви плануєте змінити? Це зменшує емоційний заряд і веде вас до раціональних рішень. Ось як, наприклад, можна робити запис у щоденник. Дата та короткий опис події, покупка чи дохід, сума та категорія витрат доходу, оціночне відношення, чи була покупка виправдана, чи це імпульсивна витрата, рефлексія, що ви відчували. Жоден планер для обліку фінансів не буде повним без розділу, присвяченого цілям. Подумайте, що вам потрібно в найближчий час, наприклад, купити холодильник чи новий телефон, та, припустимо, за 3-5 років купити квартиру чи заробити мільйон. На кожну ціль заведіть окрему сторінку та складіть план реалізації. У цьому розділі можна розбити великі фінансові цілі на менші етапи, визначити терміни досягнення кожної з них і систематично відкладати кошти. Таким чином, кожен ваш фінансовий крок буде прорахованим, і ви знатимете, скільки ще залишається заощадити для досягнення мети. Наприкінці кожного місяця чи тижня записуйте, скільки ви заробили, витратили та що вийшло накопичити, які витрати заплановані на наступний. Це дозволить бачити фінансову динаміку. Експерти радять вести запис мінімум 3 місяці, щоб отримати повну інформацію про стан своїх фінансів. У якому форматі можна його вести?
Фінансовий щоденник має бути максимально зручним для вас. Є три основні варіанти. Перший – мобільні додатки. Вони автоматично імпортують транзакції з банківських карток, мають готові категорії та надсилають нагадування. Зручно, якщо ви хочете швидко фіксувати витрати на ходу та отримувати статистику автоматично. Але у багатьох є і платні пакети з великим набором функцій, і вони можуть запитувати доступ до ваших деяких даних. Другий варіант – електронні таблиці. Там можна створити свої формули, графіки, вкладки для цілей та автоматичні підрахунки. Із недоліків для когось це потребуватиме вивчення специфіки роботи з таблицями. Третій варіант – звичайний блокнот. Підходить для тих, хто любить писати від руки і бачити свої записи на папері. І ще такий планер дозволяє зосередитись на важливих фінансових аспектах без перерв на сповіщення або рекламу. Буде зручним для невеликих нотаток, але вимагає значної дисципліни та ручного підрахунку, і таким чином складніше аналізувати великі обсяги даних. Варіанти ведення фінансового щоденника можна комбінувати, наприклад, записувати думки на папері, а числа синхронізувати в таблиці. Тож, як фінансовий щоденник допомагає? Перше, коли ви фіксуєте кожну покупку, багато неусвідомлених і необов'язкових витрат зникають. Замість незрозумілого «витратили більше» ви отримуєте точку відліку, скільки йде на їжу, транспорт, розваги. Окрім того, аналізуючи свої витрати, ви можете зрозуміти, де можна їх скоротити, щоб більше заощаджувати. Усвідомленість – перший крок до контролю. Друге. Записи показують нерегулярні очікувані сезонні витрати або великі покупки наприкінці місяця. Знаючи це, ви можете планувати резерви і уникати кредитів. А записуючи емоції, що супроводжують витрати, ви вчитеся відрізняти імпульс від реальної потреби. Ведення записів змушує думати, чи дійсно мені це потрібно. І з часом ви починаєте планувати наперед і обирати раціональні варіанти. Щоденник – це ваш персональний дзеркальний звіт. Ви не виправдовуєтеся перед банком чи партнером, лише перед собою. Щоденник допомагає розкласти ціль на частини, скільки потрібно, скільки вже накопичено, що можна скоротити. Ви бачите, скільки грошей вивільнили і скільки ще потрібно. Коли ви бачите повну картину своїх доходів і витрат, зникає відчуття хаосу. Гроші перестають зникати, і ви бачите причинно-наслідковий зв'язок між своїми діями та станом рахунків. Але є ситуації, коли щоденник перестає працювати. Він стає джерелом тривоги або ведеться лише для покриття провини. У таких випадках корисно зменшити частоту записів, зосередитися на позитивних показниках, наприклад, відсоток доходу, який ви зберегли, або попрацювати з фінансовим консультантом чи психологом. А зараз я вам розповім дещо цікаве. Хочете мати пасивний дохід, але не знаєте, з чого почати? Тоді вам на конференцію «Жити на відсотки», яка пройде вже 8 листопада у Києві.
Ви дізнаєтеся, куди інвестувати, як створити пасивний дохід. Інвестори зі стажем поділяться своїм досвідом, розкажуть про помилки та дадуть поради тим, хто хоче починати свій шлях. А для глядачів YouTube каналу Finance.ua у мене ще й унікальний промокод з 10% знижкою на офлайн та онлайн квитки, який ви зараз бачите на екрані. Почніть жити на відсотки вже зараз. Купуйте квитки за посиланням в описанні під відео. На перший погляд здається, що записувати витрати – рутина. Але насправді це процес, який може бути навіть захопливим, якщо, наприклад, перетворити його на гру. Можна ставити собі виклики – тиждень без імпульсивних покупок або зекономити 500 гривень на доставках. Коли до процесу додати ігровий характер, ваша мотивація росте. Окрім того, ви контролюєте свій розвиток. Ви бачите, як змінюється ваша поведінка, коли просто починаєте її фіксувати. Ви бачите, як досягаєте поставлених цілей, і це дає відчуття задоволення. Фінансові записи ще й розвивають креативність та допомагають згенерувати нові ідеї. Ви шукаєте нові способи заощадити, заробити, придумуєте власні фінансові лайфхаки, як оптимізувати підписки чи перерозподілити бюджет. Отже, ведення фінансового щоденника – це не просто облік, а інструмент усвідомленості, стратегічного мислення і персонального контролю, який перетворює хаос витрат і бажань на чітку карту дій. Він допомагає розібратися, куди йдуть ваші гроші, навчитися планувати, а головне – відчути контроль над власними грошима. І навіть якщо спочатку здається, що це занадто нудно чи не потрібно, варто спробувати кілька днів. І ви побачите, що фінансовий щоденник може бути водночас практичним, корисним і навіть приємним ритуалом. А ви ведете фінансовий щоденник? Діліться своїми історіями у коментарях під відео. Бережіть свої фінанси і до зустрічі на нашому каналі.